Російські військові обстріляли селище Краснопілля і вбили місцеву мешканку. Сміття біля могил воїнів на Алеї Слави Центрального кладовища. Рідні загиблих захисників звернулися до поліції з заявою про наругу. На Сумщині поширюють Віфлеємський вогонь миру. Учора впродовж 17 грудня російські військові 23 рази обстріляли прикордонні території області. Зафіксовано 61 вибух, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Білопільська, Великописарівська, Есманська, Серединобудська, Зноб-Новгородська громади.
Це один з п'яти будинків, що були пошкоджені внаслідок російського обстрілу 17 грудня. По цьому подвір'ю було пряме влучання. Під чорною плівкою металевий таз, поруч сині капці. На цьому місці загинула господарка будинку. Російський боєприпас влучив прямо у лазню. На той момент жінка була всередині будівлі.
Оце місто уламки розбите все, там вона й була. 69, да, років. Звали її Наталія Івановна. Це був наш географ. В школі ще обучала мене вона.
Володимир Вербенко – сусід загиблої. Його будинок також пошкодило уламками. Чоловік говорить, після обстрілу відразу побіг до сусідів, аби допомогти. Але жінка була вже мертвою.
Дуже швидко происходило все. Бистренько і добігли тільки сюди. Про ховання не думаєш, а думаєш, що робиться в сусідів, якось треба спасати, допомагати.
В кількох метрах від зруйнованої будівлі собача будка. Пес, говорить сусід, залишився живим, а от жінці, додає, не пощастило. Загибла Наталя Середа працювала в місцевій школі. Вийшла на пенсію 9 років тому, згадує заступник голови Краснопільської громади Василь Лавриненко.
Вона була одною із красивих вчителів Краснопільської середньої школи номер 2. Вона була вчителькою, яка вміла навчити і донести дітям все те, що вона знає.
Обстріл селища стався 17 грудня після обід. По будинках стріляли зі ствольної артилерії з боку російської Реп'яховки, розповів Василь Лавриненко.
Взривна хвиля вийшла між погрібом і господарською будівлею. Поруч он ставок, який у нас є. Осколки вилітали аж на ставок.
Окрім цієї оселі, уламками пошкодили ще 4 будинки, також 2 автівки. Одну з них забрав евакуатор, розповіла місцева мешканка Ольга. В іншій, ділиться жінка, приїхала вона сама.
В начале 12-го Ми оцією машиною під'їхали сюди. Це машина моего соседа. Он просто меня по пути забрал и подвез. И буквально за какие-то 10 минут машины были разбиты.
За словами Василя Лавриненка, Краснопільську громаду обстрілюють майже щодня. Востаннє по одному з сіл на кордоні російські військові стріляли зранку 18 грудня. Діана Крахматова, Андрій Кремченков і Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.
18 грудня в Сумах попрощалися з загиблим військовослужбовцем Сергієм Лободою. Біля Свято-Георгіївського храму зібрались його рідні та знайомі. Віддати шану колезі, з яким близько 20 років працювали разом на будівельному підприємстві, прийшов Олександр Щербаченко.
Він стропальщиком, Людмила жінка була його на тому, на крані кран вчиться. Жили душа в душу, робили, працювали, да. Ось літом бачилися, що він приїжджав сюди.
Під час останньої зустрічі, згадує Олександр, Сергій Лобода розповідав, як йому служиться на передовій.
Що розповідав? Що зовсім немає нічого, ні боєприпасів, немає нічого. Жили ми там хатинки десь. Приїхав, пішли на операцію, прилетіли, прийшли з операції, хатинки нема, градом розбили ту хатинку, де вони були. Так що багато чого розказано, багато чого він розказує. Ну, все одно, жаль, хороший чоловік був.
За інформацією Сумського територіального центру комплектування, Сергій Лобода був командиром кулеметного відділення стрілецького батальйону гірської піхоти. Загинув військовослужбовець 10 грудня під час штурму російських військ в Бахмутському районі на Донеччині.
Зглянься на Твоє створіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям.
Поховали Сергія Лободу на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 45 років. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Суми.
Батьки загиблого воїна Ніколая Ніколаєнка щодня приходять на могилу сина. Цієї неділі, розповідає мати захисника пані Валентина, їм довелося викликати поліцію на Алеї Слави Центрального кладовища. Зранку їм зателефонували рідні воїнів, що поховані поруч, та повідомили, що хтось викинув пакет зі сміттям поряд із могилою їхнього сина.
Приходячи на могилу сина і побачивши якесь, знаєте, на другу, то накидано мусору, то щось там, ну, не те, що потрібно, знаєте, так боляче. Тоді думав, та ладно, коли було АТО, так називаємо, для них АТО, а для нас війна. А на сьогодні вже повномасштабна війна.
Раніше кілька разів, говорить Валентина Ніколаєнко, звертались до поліції із заявами про наругу над могилами воїнів.
То у них камери не працюють, то нікого вони не можуть знайти.
Цього разу, приїхавши на місце, поліція забрала сміття як доказ, розповідають батьки.
У поліції дане повідомлення зареєстрували, внесли до журналу єдиного обліку прийняття та реєстрації заяв про кримінальні правопорушення та інші події. На місце події виїжджали працівники поліції. Пошкодження плит, пам'ятників вказаних могил не виявлено. Перевірка триває.
Подібний випадок наруги над могилами воїнів на центральному кладовищі стався місяць тому, 14 листопада. Тоді, за інформацією поліції, невідомі позривали та зіпсували прапори з трьох могил військовослужбовців. Того ж дня був затриманий 43-річний чоловік, який не зміг пояснити свій вчинок поліції. Його дії кваліфікували за статтею «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене цією статтею – обмеження або позбавлення волі до 3 років. Одна із справ щодо викрадення прапорів із могил у 2020 році розглядалась Зарічним судом міста Суми. У грудні 2019-го двоє чоловіків викрали прапор з могили захисника Сергія Братушка. Суд їх визнав винними і засудив до 4 років позбавлення волі з річним іспитовим строком. Катерина Гладенко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.
В кімнаті 16 градусів на термометру, батареї холодні. Верх ледь теплий, низ весь холодний. Зверталися крізь, ніхто нам допомогти не може в цьому питанні. Тому дуже ми просимо вас допомогти вирішити це питання.
Катерина Міщенко мешкає на першому поверсі будинку номер 5 по вулиці Олександра Олеся. Говорить, на початку опалювального сезону батареї були гарячі, а коли почалися морози, опалення на першому поверсі практично зникло. Пані Катерина розповідає, що зверталися у ЖЕК, в Суми Теплоенерго, у службу скарг міськвиконкому.
Пройшло вже 5 тижнів, як це все, батареї так холодні, рахунок прийшов майже 1500 гривень нам. І в мене питання, за що я повинна платити. З цим питанням я звернулася до Теплоенерго. Сказали лише одне, якщо у вас лічильник на будинку, то ніхто ніяких перерахунків вам робити не буде. Справа в тому, що батареї теплі на четвертому і третьому поверсі. На другому і першому поверсі вони холодні. То, до нас не доходить просто те тепло.
Пані Катерина каже, що за останні 5 місяців через холод і сирість у ванній кімнаті з'явився грибок.
Дуйчик працює зранку до ночі. Вибачте, за світло, яке ми повинні заощаджувати, да, електроенергію, бо всі про це кажуть. У мене нараховано 800 гривень за світло, тому що кожного дня зранку до вечора працює дуйчик, а батареї при цьому холодні.
За словами мешканців будинку, проблеми з опаленням почалися, коли встановили будинковий лічильник на тепло. Розповідають, що у цьому опалювальному сезоні кілька разів опалення вимикали, на теплопункті у дворі вели якісь роботи, а після відновлення теплопостачання ніхто не прийшов перевірити систему.
Вони пропонували нам, типу, лізьте самі, спускайте, але якщо ви щось зірвете, це ваша відповідальність.
Пані Катерина каже, минулого року теж була така проблема. Тоді мешканцям будинку пояснили, що це через відключення світла, але потім з ЖЕКу прийшов сантехнік і випадково все вирішив.
Людина хотіла нам допомогти, за що ми їй вдячні. Ну, вона случайно зірвала крани. І вся вода потекла вниз, затопила підвал, ну, не смертельно. Але після цього у нас у всіх були теплі батареї.
Будинок 5 на вулиці Олександра Олеся обслуговує підприємство «Суми Теплоенергоцентраль». Його керівницю Інну Босенко журналісти Суспільного на робочому місці не застали. Ми залишили свої контакти у приймальні підприємства з проханням зателефонувати з приводу ситуації з опаленням на вулиці Олеся 5, але ніхто не передзвонив.
За номером аварійної служби кажуть, що причина – низька температура теплоносія. Потерпає від цього весь район, будинки на Олександра Олеся, Петропавлівській, Кондратьєва. У товаристві «Суми Теплоенерго», куди ми звернулися по коментар, не надали інформації про температуру теплоносія. Натомість повідомили, що в ході спільного з управителем обстеження зафіксували в квартирах на першому і другому поверхах цього будинку температуру 19-20 градусів, що є нормою. Громадський інспектор житлово-комунальних послуг Сергій Гапоніч радить мешканцям вимагати якісну послугу.
Складаєте акт претензію, визиваєте обслуговуючу організацію, в даному випадку управитель.
Для цього потрібно звернутися до ЖЕКу і скласти акт про надання послуги в неповному обсязі.
Складаєте акт претензію, визиваєте обслуговуючу організацію, в даному випадку управитель, і вони розбираються. Суми теплоенерго є постачальником тепла до стіни будинку, до теплопункту, в крайньому случаї, там в будинку повинен бути теплопункт. Якщо параметри теплоносія відповідають технічному паспорту теплопункту, то питань до теплоенерго немає. Все в середині будинку. Займається Суми теплоенергоцентраль, заповняють систему, накачують, воздушні пробки спускають, тобто наверху кран повинен стояти, спускають воздух і вода циркулює.
Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Віфлеємський вогонь прибув на Сумщину 11 грудня залізницею. Нині його починають поширювати містами області, розповідає представниця пласту Тетяна Біляєва. Саме ця організація традиційно щороку розвозить його Україною.
Він приїхав до нас з Вифлеєму, він приїхав до нас в Австрію, потім в Польщу і потім приїхав в Україну. Він їхав Укрзалізницею. Перша локація, де ми його забрали, була саме Укрзалізниця. Вони нам його передали, і зараз ми в Сумах несемо цей вогонь миру.
Ми щороку приносимо Віфлеємський вогонь по всім містам, де його потребують. Взагалі цей вогонь уособлює любов, мир та злагоду, бо він був принесений з самого місця народження нашого Бога.
Серед тих, хто отримує Віфлеємський вогонь, сумські храми. Прихожанка Олександра запалює свічку від цього вогню.
Цей благодатний вогонь для мене означає Божу благодать, тому що тільки під Божим захистом. Зараз ми молимося за захист наших вітчизни, наших захисників, наших воїнів, синів, братів і всіх православних, які моляться за всю Україну у всьому світі.
Коли зійде Вифлеємська зірка на небі, яка буде символізувати народження Господа нашого Ісуса Христа немовляти, вона є найтеплішою, в першу чергу, для наших світлих воїнів. Тому що цей вогник є життям, життям вільним. І цей вогник, який кожен рік Вифлеємський нагадує нам про народження Спасителя, Особливо нагадує нам, що ми подолаємо нашого ворога, який зараз беззупинно старається знищити нашу націю, наш нарід, нашу віру.
Вогонь миру пластуни передадуть тим, хто не може відсвяткувати Різдво вдома у родинному колі, говорить Марина Біляєва. Його поширять у підрозділи воїнів, лікарням, сиротинцям та державним установам Сумщини. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Шахи – це гімнастика для розуму, так говорив французький філософ та письменник, математик та фізик Блез Паскаль. У суботу у Сумах гімнастикою для розуму займались юнаки та дорослі. В обласному центрі відбулись обласні змагання з шахів. Ми незламні. Таку назву носили ці змагання.
Різні вікові категорії приймають участь від найменших до найповажнішого віку людей. Тобто найменшому учаснику 7 років, а найстаршому 77, тобто три сімірки.
Гліб Харитоненко на турнірі є наймолодшим учасником змагань. Говорить, шахи – це не єдине захоплення в житті.
Футбол у мене є, а бокс я не хочу. Зараз там просто для мене ще дуже сильні щас суперники, так що мені зараз як це тренування.
Івану Гончаренку 77, і він є найстаршим учасником турніру. Чоловік родом з Сумщини, але до початку повномасштабної війни мешкав у Куп'янську. Після російського вторгнення перебрався на Сумщину. Дізнався про турнір і вирішив взяти участь. Шахами, говорить, займається з дитинства.
Брат мені розказав, як грають шахи, і я став грати. Оказалось, що я, ну, є яка способність, виповнив кандидата в мастера і грав на первенство Радянського Союзу серед студентів. Організація хороша, молодь дуже талантлива. Мені подобається, що сумчани так хорошо грають в шахи.
Участь у турнірі «Ми незламні» взяли понад 40 спортсменів. Юнаки, молодь, дорослі та ветерани з Сум, Краснопілля, Тростянця, Білопілля, Куп'янська зіграли 7 турів за швейцарською системою. Перше місце серед юнаків посів Владислав Гай, дорослих Артем Харищук, серед ветеранів Володимир Тихановський. У загальному заліку перше місце посів Олексій Альштинський. Відзнаку за волю до перемоги отримав Гліб Харитоненко. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.